Я переможниця номінації «Громадська діяльність Амбасадор». Від сьогоднішнього заходу очікую побачити таких же мотивованих студентів, які продовжують, незважаючи на обставини, робити внесок у розвиток студентства в Україні.
Стала сьогодні кращим студентом СумДУ. Чесно, для мене це такі неймовірні емоції, дуже неочікувано було. Дуже пишаюся собою і вдячна керівникам, мабуть, інституту і університету за таку можливість, за такі досягнення, адже не тільки власним шляхом і власним трудом, наполегливістю я прийшла до цього, але і з допомогою наставників.
Дякую нашим здобувачам освіти за те, що вони в нас є, за те, що вони такі круті, талановиті, креативні і за те, що вони залишаються в Сумському державному університеті, роблячи його краще.